Добрий день! Ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами проговоримо про знахідний відмінок у німецькій мові. Багато дієслів узгоджуються не лише з підметом реченням у називному відмінку, але й керують іншими іменниками у непрямих відмінках. Завдяки цим іменникам утворюються повноцінні змістовні речення. Іменники непрямих відмінках називаються додатками. В ролі додатка можуть виступати істоти, предмети або явища. Ich schreibe einen Text. Я пишу текст. Die Frau isst eine Pizza. Жінка їсть піцу. Nico liest ein Buch. Ніко читає книжку. Знахідний відмінок в німецькій мові, так само як і в українській мові, відповідає на питання кого, що, допоміжне провірочне слово в українській мові – це шукаю. На німецькій мові wen буде кого стосовно осіб, живих осіб, і was що стосовно предметів. Також безліч німецьких дієслів вимагають додатка у знахідному відмінку. Якщо у знахідному відмінку має при собі артикль, то він набуває однієї з таких форм. Якщо чоловічий рід der, він перетвориться артикль на den, відповідно ein, ein на einen, жіночий рід таким і залишається die eine, середній рід das eine теж залишається, і множина die теж залишається. Дієслова, після яких додаток завжди стоїть у знахідному відмінку в німецькій мові, це essen – їсти, trinken – пити, nehmen – брати, suchen – шукати, kennen – могти, machen – робити, lieben – любити і так далі. Das Objekt. Додатком у реченні можуть виступати істоти, предмети і явища, на яких спрямована дія або процес. Функцію додатка зазвичай виконує іменник або займенник. Іменник може виконувати різні функції у реченні, наприклад, підмета або додатка. Залежно від ролі у реченні форма іменника змінюється за відмінками. Відмінок іменника можна визначити передусім за допомогою артикля. У німецькій мові розрізняють чотири відмінки, які називаються Fälle або казус. Одним з цих відмінків є знахідний – der Akkusativ. Більшість додатків стоять у знахідному відмінку. Артиклі у знахідному відмінку мають такі форми: den, einen, die, eine, das, ein, die і та, без eine, тому що в множині в нас не можуть бути eine. Так, і як ми вже поговорили про це, що В знахідному відмінку тільки чоловічий артикль в нас змінюється на den. Всі інші артиклі залишаються такими самими. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.